Привіт, друзі! Планувала сьогодні приготувати дуже смачний італійський картопляний хлібчик, але в нас сьогодні ярмарка. Як побачили цей красивий гарбуз, не змогла пройти повз. Планувала на наступному тижні відкривати сезон гарбуза і разом з вами готувати смаколики. Дуже багато всього запланувала, але сьогодні вирішила, все ж таки його купила і вирішила сьогодні приготувати дуже смачний салат. Можна як салат його використовувати, кушати, <laughs> можна е, зробити просто закуску, е, скласти в судочок і десь дня три можна смакувати е, цією, смач... цією смакотою. Друзі, все буде готуватися просто, нам буде смачно, тому розпочнемо. І для салату нам знадобиться гарбуз, я нарізала ось такими шматочками, перчик також шматочками нарізала, петрушечка, салатна цибулька ось такими шматочками нарізала, щоб все в мене запеклося рівномірно. Далі нам потрібна сіль, оливкова олія, шматочок сиру, в мене фета, можна взяти, ем, <laughs> забула, як називається, бринзу. Із спецій в мене сушений часник, суміш перців та сушений е, тим'ян, можна взяти свіженький. Я взяла форму, в якій буду запікати е, свої овочі, е, трішечки е, на пергамент збризну оливкової олійки і розкладаю овочі, роз... Ой, розкладаю гарбуз, далі перчик і цибульку. Після того, як все розклали, знову щедро поливаємо оливковою олійкою. Можна взяти гарбузову олійку, буде дуже-дуже запашні овочі, трішки використати. Можна зміксувати оливкову олійку та гарбузову. У мене, до речі, є гарбузова олійка, зараз ще додам трішки гарбузової олійки. Е, сіль гарно посолимо. Далі присипаємо щедро, щоб овочі у нас були дуже і дуже пряними. Будуть пряними, будуть надзвичайно смачними. Можете брати абсолютно любі спеції, які вам подобаються. Далі в мене тут суміш перчику. Чесничок обов'язково потрібен, без нього ніяк. Сухий чесничок. І все, друзі. Відправляємо запікатися десь на двісті градусів, десь хвилин до сорока. Овочі я дістала, сорок хвилин і все прекрасно пропеклося. Даємо їм охолонути і будемо збирати наш салат. На тарілочку розпочинаємо розкладати наші овочі. Гарбуз, цибульку, перчик, потім петрушечка, сир і зробимо соус.
Далі трішки все присолимо, трішки перчику. Ви лишень погляньте, як це красиво та смачно виглядає, друзі. Зверху оливкова олійка, щедро поливаємо. Тепер петрушечка, також присипаємо щедро, не жаліємо. Вона надасть нам дуже-дуже яскравого смаку цьому смачному салатику. Тепер розкладаємо сир фета і будемо ще поливати соусом. Можна взяти бальзамічний соус. В мене є соус на основі мускатного винограду, дуже надзвичайно смачний. Можна використовувати, я ж кажу, бальзамічний. І тепер поливаємо зверху соусом із білого мускатного винограду. Так, і хочу ще зверху трішки присипати орегано. Також він надасть смаку нашому салатику. Такий пряний салат з запечених овочів. Все, друзі, наша смакота готова, можна подавати до столу.
I never really,
Все, друзі, наш салатик готовий і можна звати всіх до столу. Це дуже швидко, просто, смачно та корисно. Якраз сезон е, розпочали з дуже корисної страви. Так, а зараз спробуємо, що ж у нас вийшло. Що може бути тут несмачним? Все смачне окремо, фета, е, гарбуз, цибулька. Гарно вона в мене так е, пропеклася. Обов'язково використовуйте спеції, які ви любите, і буде вам надзвичайно смачно. М-м-м. Друзі, це неабияка смакота. Візьму ще цибульку. М-м-м. Надзвичайно смачна страва. М-м-м. Дуже смачно. Я думаю, коли постоїть цей салатик, він буде ще смачніший. Ви ж бачили, все настільки просто, настільки смачно, тому використовуйте сезонні овочі, насолоджуйтесь, готуйте за моїми рецептами. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються всі мої відео, ставте лайк, діліться з друзями, готуйте, коментуйте. Обов'язково пишіть, що у вас виходить, тому, тому що ви дуже рідко мені пишете, що ж у вас вийшло, якщо готуєте за моїми рецептами. Ну а ми з вами побачимось, будемо готувати щось смачненьке. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. І обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписаний.
I never really.